Днів земних минають роки, скільки їх було, не стихають людські кроки, не вмирає зло, і до неба лине голос від землі, там, де під ногами колос у крові. З кожним роком земля наша розмежована, ласкою його святою обдарована. Хай повніє твоя чаша миром у Христі, колоситься мирним хлібом Божій доброті. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Чи то південь, чи то захід, люди скрізь одні, і один у всіх нас прадід, одні корені. Чому ж миру нема всюди, злагоди? Бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть. Мир святий душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, Хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, мир святий душі озветься, буде добре жить.
Буде дуже добре жить.
Ось, ось і на цьому наш, наша зустріч, наше свято є завершено. Хочу щиро подякувати усім учасникам, усім, хто докладав до цього зусиль, старань, коштів, часу для того, щоб створити це свято, бути разом, бути тут. Дякуємо усім вам, що ви залишили свої домівки, свої, напевно, якісь справи, були з нами, слухали нас. Дякуємо всім організаторам. Також хочемо подякувати усім, усім, хто брав активну участь. І дякуємо особисто і щиро дякуємо владі нашій місцевій, яка дозволила нам і всій адміністрації цього парку. Хай Господь благословить усіх вас. З миром Божим будемо йти додому.